Всім привіт! Е, В одному з попередніх відео е, я насобирав ось жестяних банок і е, з-під різних консерв там, е, і зараз я їх несу здавати. І е, саме головне, пи- можна так сказати, питання в мене зараз, чи їх взагалі там приймуть. Но про це якраз ви узнаєте е, уже згодом, тоді як е, я вже до, е, дойду до пункту здачі, і в, е, в- вони там відпові... скажуть, чи приймають, чи ні. Е, І якщо приймають, то ви узнаєте, е, скільки я заробив, можна так сказати, із такого невеликого пакета. І е, с- е, чи взагалі во- таке вони приймають. Тому зараз я уже скоро дойду до них. Е, І для мене це буде декілька минут, але для вас декілька секунд. І тому не перемикайте, скоро вже побачимося. І так, тільки що здав, е, прийняв його як чорний метал, то, який там він, е, вони дешево приймають. Ну, в принципі, так само, як і на будь-якій іншій е, прийомці. Е, і там вийшов то в мене на два кілограма в тому пакеті, і за ці два кілограма мені дали вісім гривень. Е, Можна так сказати, вісім гривень майже е, з пустого місця, так як я їх, е, ті всі банки зібрав дуже швидко. І тому, якщо ви хочете, можна так сказати, щоб я ще е, так пош... е, на... в майбутньому пошукав і поздавав, то пишіть про це в коментарях. І якраз я буду старатися шукати і здавати для того, щоб вам показати якраз е, цей весь, можна так сказати, процес. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд і всім пока.